Малеча, добрий день! На початку заняття, звичайно, нам треба музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! З неба сонечко посміхається, з масляною вітається. Сонечко кругле, жовте, тепле, таке схоже на ароматний млинець. Цього тижня, дітки, ми весь тиждень святкуємо перемогу весни над зимою. І свято це називається Масляна Масниця або Колодій. Цілий тиждень люди святкують, їдять млинці, вареники та іншу українську традиційну їжу, а у неділю спалюють опудало масляної і проганяють зиму. В нашому народі, щоб закликати весну, завжди співали пісень, які називалися веснянки. Я пропоную сьогодні нам зустріти весну, запросити її до наших країв, щоб вона скоріше принесла своє тепло і сонечко. Ми з вами вивчимо дуже гарненьку пісню про весну. Але щоб вивчити пісню і заспівати, треба спочатку вивчити що? Правильно, слова. Повторюйте за мною, і ми їх швидко вивчимо. Кап, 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 капають краплинки.
Кап, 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 капають краплинки.
Кап, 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 розтає сніжок.
Кап, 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 розтає сніжок.
Це красуня весна нам тепло принесла.
Це красуня весна нам тепло принесла.
У дарунок тепло принесла.
У дарунок тепло принесла.
І повторюємо. Це красуня весна нам тепло принесла. У дарунок тепло принесла.
Це красуня весна нам тепло принесла. У дарунок тепло принесла.
А поки звучить програш пісні, можна взяти шумовий музичний інструмент або дзвіночок і пограти на ньому. Ну що, готові заспівати пісню? Тоді беріть свій музичний інструмент в руки і давайте співати і закликати весну.
Кап, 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 капають краплинки, кап, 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 розтає сніжок, це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
А тепер пропоную вам трохи розім'ятися і у таночку грі зробити власні млинці. Ну, не по-справжньому, понарошку.
Будем зараз
Давайте навстанемо і затанцюємо.
Готувати. Для початку нам, малята, тісто слід приготувати.
Тарілочки ми зробили, яйця в посуд всі розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, так муку ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні.
Смажим млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні. Ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Ви всі, дітки, молодці! Супер класні в нас млинці!
Ну що, малеча, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, і нам час тепер прощатися. До наступного разу. Па-па!